Ну що, ось і фінальна частина айсбергу по губці Бобу. Якщо ти тут не вперше, то вже знаєш, що таке формат айсбергу. А якщо ні, то нагадаю, я розповідаю факти про цей культовий мультсеріал від найвідоміших, які вже стали частиною масової культури, до зовсім маловідомих та неочікуваних. Для тих, хто не бачив перші дві частини, раджу після відео ознайомитись із ними також. Сьогодні ж ми розглянемо останні три рівні. Так, це дно айсбергу. Рівень п'ять. Неіснуючі серії. Є не так багато скасованих, а для фанатів втрачених епізодів. Проте дев'ятий сезон має одразу два таких випадки: серії «Космічний Боб. Загарбницькі штани» та «Армія Крабса». Ці епізоди з'явилися в розкладі Nickelodeon десь у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках з анонсами на літо п'ятнадцятого року. Проте літо дві тисячі п'ятнадцятого настало, а ці епізоди так і не були випущені. Коли співвиконавчого продюсера шоу Вінсента Воллера у Твіттері запитали, чи взагалі з'являться ці епізоди, він відповів, що вони не пройшли далі розкадровок. Коли ж запитали про причини скасування, Воллер сказав, що команда не відчувала, що епізоди варті уваги. Про сюжет втрачених епізодів відомо небагато. Кейсі Олександр, відповідаючи на запитання в Діскорді, поділився, що космічний Боб Загарбницькі штани розповідав історію про те, як інопланетяни прибувають до Красті Краб пообідати. Їхню валюту не приймають, тому вони переносять Красті Краб у космос і вимагають, щоб губка Боб приготував для них крабсбургер. У дванадцятому сезоні у епізоді «Фермер Боб» з'являються прибульці, які влаштовують танці на фермі старого Дженкінса. Цілком можливо, що дизайн цих інопланетян був відкопаний з розкадровок скасованого епізоду. Що стосується армії Крабса, то синопсису немає, але можна припустити, що серія розповідала про пана Крабса, який вирішив створити свою армію, подібно до епізоду третього сезону «Армія Планктона». тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року користувач, нік якого ви бачите на екрані, завантажив кілька розкадровок «Космічний Боб. Загарбницькі штани», заархівованих із видаленої публікації на сторінці Кейсі Олександра у Фейсбуці. Однак, на жаль, ці зображення дуже низької якості, з майже нерозбірливими ілюстраціями та текстом. Пожежна служба Бікіні Ботом.
Закономірно, що пожежна служба на дні океану не надто популярна, от і показують нам її лише в двох епізодах. Клоунів не годувати, коли клоун захотів стати пожежником, та в серії Патрік розлютився, де розповідається про тригер Патріка на дзвіночки, який тягнеться з самого дитинства, бо його під дзвін кликали митися, що він дуже не любив робити. Губка Боб вирішує допомогти другу, але не пропрацюванням травми, а униканням проблем. Тобто він вирішує позбутися усіх дзвоників у Бікіні Ботом. І одним із таких місць стає пожежна частина. Бургер Кінг любить квадратні дупи. Поговоримо про рекламну кампанію мережі ресторанів Бургер Кінг, а точніше про рекламний ролик, який вперше опублікували у дві тисячі дев'ятому році для просування дитячого меню закладу. У відео разом з королем бургерів танцюють дівчата з квадратними дупами, як у Губки Боба, та й сам Губка Боб теж з'являється в телевізорі. Відео є пародією на інший трек та кліп до нього. Та це не врятувало Бургер Кінг від критики. Багато хто вважав, що реклама занадто сексуалізована, як для цільової аудиторії Губки Боба. Бургер Кінг, в свою чергу, стверджував, що ця реклама насправді була спрямована на дорослих. Губка Боб на Бродвеї. Шлях Губки Боба до Бродвею розпочався на Nick Upfront, щорічному заході презентації від Nickelodeon. На цьому святі життя представляють програму каналу на новий сезон, переважно для потенційних рекламодавців, інвесторів та інших зацікавлених сторін. Саме під час такої презентації дві тисячі п'ятнадцятого року було анонсовано мюзикл про Губку Боба «Квадратні штани», який тоді розроблявся для потенційного дебюту на Бродвеї. Світова прем'єра «Губка Боб. Квадратні штани. Бродвейський мюзикл» відбулася у червні дві тисячі шістнадцятого року в Східному театрі Чикаго. Після місяця попередніх показів мюзикл відкрився на Бродвеї в театрі Палас у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Сценарій мюзиклу Кайл Джароу, режисер Тіна Ландау, музика Девід Бові, Сінді Лопер, Джон Ледженд та інші. Короче, всі круті чуваки, тому не дивно, що мюзикл отримав позитивні відгуки, виграв премію Drama Desk у дві тисячі вісімнадцятому за найкращий мюзикл року та був номінований на численні інші конкурси, включаючи декілька премій Тоні.
Сюжет слідує за пригодами Губки Боба та його друзів, коли Бікіні Ботом загрожує виверження вулкана. Губка Боб разом з Патріком, Сенді, паном Крабсом та Squidward повинні об'єднатися, щоб врятувати свій дім. Я глянув половину мюзикла і скажу як театральний критик, що це дійсно дуже крута постановка. Щоправда, мого рівня англійської вистачило лише на інтуїтивне сприйняття сюжету. А так би хотілося розуміти всі ці жарти та каламбури. Оу, що це? Та це ж антишкола, як я міг забути?
Що таке антишкола?
Це єдина школа англійської мови, де є всі можливі формати навчання, групові та індивідуальні заняття зі сталим та плаваючим графіком, або ж преміум навчання та можливість для самостійного вивчення мови. А також можна змінювати викладачів стільки разів, скільки тобі заманеться.
Та це, напевно, дорого.
Охо-хо, та сам пан Крабс не пожалкував би свої пені за таку якість, тим більше антишкола дарує безкоштовну можливість вивчати англійську мову. Безкоштовно? В першу чергу ви отримаєте безкоштовний пробний урок. А ще команда антишколи ресерчила тисячі інтернет-ресурсів, переглянула сотні роликів на ютубі, витратила купу годин лише для того, аби зібрати тисячу найпоширеніших слів англійської мови в один комікс. Скачайте комікс, який ви знайдете у описі, та насолоджуйтесь цікавою історією і автоматично вивчайте нові слова. Безкоштовно! До того ж, по промокоду кайвай десять ви отримаєте знижку на навчання. Навіть не знаю, що може бути краще. Хіба що загорніть собі крабсбургер. Мій чудовий планктон. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року режисер анімації Губки Боба Адам Палоян на своїй твіттер-сторінці опублікував пост з кадром із серії першого сезону «Веселощі». У пості йшлося про майстерність художника, який малював опублікований кадр. Проте уважні фанати помітили дещо цікавіше. Серед інформації про епізод на місці назви серії знаходився підпис My Fair Plankton, що означає, що епізод спочатку називався «Мій чудовий планктон». Кажуть, що оригінальна назва цього епізоду є посиланням на бродвейський мюзикл і фільм тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «My Fair Lady» – «Моя чарівна леді». У ньому розповідається про вуличну продавчиню квітів Елізу Дулітл та професора фонетики Генрі Хіггінса, який допомагає їй стати справжньою леді та досягти успіху у житті. Паралель, мабуть, проводять через те, що в епізоді, про який ми говоримо, Губка Боб намагається допомогти планктону стати кращим. Пілотний логотип.
А ви бачили пілотну серію Губки Боба? Задумались? Не хвилюйтесь, немає тут загадки, і ви її бачили сто відсотків, оскільки пілотна серія є і першою серією першого сезону «Потрібен помічник». Раптом хтось не в курсі, то основна мета пілотної серії – продемонструвати концепцію шоу продюсерам, каналам чи стрімінговим сервісам, щоб отримати дозвіл на створення повного сезону. Це своєрідний пробний запуск. Хоча пілотна та перша серії у випадку Губки Боба це одна і та сама, є дещо, що ви навряд чи бачили. Це логотип Губки Боба саме у пробній серії, і він був помічений лише в оригінальній версії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Після показу пілотної серії та схвалення шоу певні елементи можуть бути змінені або допрацьовані. Таким чином, та сама серія, але вже в статусі першої серії першого сезону, яка вийшла першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, мала вже добре знайомий нам логотип, який надалі змінювався всього один раз. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, текст Губка Боб у логотипі був зроблений повністю великими літерами, подібно до того, який був у тестовому епізоді. Готичний Губка Боб. Епізод першого сезону «Рипучі чоботи» – це відсилка на оповідання Едгара Алана По «Серце виказало». Несподівано, чи не так? А тепер згадаємо, про що була серія, та я переповім сюжет оповідання. Епізод Губки Боба розповідає історію про те, як пан Крабс віддає Губці Бобу чоботи, який на радощах постійно ходить в них та рипить. Пан Крабс божеволіє від цього звуку, викрадає серед ночі чоботи і ховає їх під підлогою Красті Краб. Тоді його починає мучити совість і починаються галюцинації. Пан Крабс продовжує чути звук рипіння, хоча насправді його немає. Від цього той божеволіє ще більше та признається у скоєному. А що ж з оповіданням По? Головний герой, одержимий ненавистю до старого чоловіка з катарактою, вирішує його вбити. Тіло він ховає під дошками підлоги. Охоплений почуттям провини, герой починає чути примарний стукіт серця старого. Пізніше до нього навідується поліція, яка була впевнена, що хлопець не винен, але стукіт, який він чує, зводить його з розуму та змушує зізнатися вбивстві. Навіть і не скаже, що цей факт притягнутий за вуха. Схожість очевидна.
З Л О. Що ми знаємо про антагоністів у мультсеріалі «Губка Боб»? В перших сезонах це були Морський лихомен та Брудна бульбашка. А також, якщо ви пропустили, то в серії третього сезону «Морський супермен і Сліпарик п'ять» на сторону зла перейшов сам Сліпарик, бо з ним поводились як з дитиною. Проте до кінця серії він повернувся в каноху. Так от, злочинне угрупування називали себе «Злочинні лимонні оборонці». Скорочено «Зло». У серії сьомого сезону «Клуб для дуже поганих хлопців» ми дізнаємось про існування ка ка де пе ха – книжковий клуб для поганих хлопців, що не є злочинним угрупуванням, але об'єднує за читанням поганців Бікіні Ботом. До клубу входять вже згадані морський лихомен та брудна бульбашка, а також нові для нас персонажі – велетенська креветка, атомна камбала та людожерливий хробак. У тринадцятому сезоні в серії «Капітан Курдупель» ми бачимо, що З Л О розширились, і тепер в їх команду входить уже чотири учасника: колишній морський лихомен та брудна бульбашка та нові велетенська креветка з ка ка де пе ха та перша жінка в коаліції Нотодоріс, яка підозріла схожа на члена ка ка де пе ха людожерливого хробака. В цьому ж епізоді, пройшовши відбір, до них приєднується Планктон, який тепер має псевдонім Капітан Курдупель. Але зарано Планктон радів, бо до кінця серії його з команди вигнали. Рівень шість. Губка Боб у Матриці. На перший погляд це виглядає як чергова трешова анімація від фанатів Губки Боба та Матриці одночасно. Проте це зовсім не так. Вперше про це відео заговорили на початку дві тисячі шістнадцятого року, після того, як кілька секунд анімації помітили в заставці каналу Nicktoons дві тисячі третього року. Так от, на фочані, створивши тему, юзери висували свої теорії про походження відео. Пошуки хоч якоїсь інформації тривали. І у квітні того ж року у портфоліо аніматора Гупі Росі з Nick Digital за дві тисячі тринадцятий рік було знайдено тридцять секунд цього матеріалу. Це розкрило справжню назву короткометражки «Губка Боб. Перезволоження», а також підтвердило зв'язок із фільмом «Матриця перезавантаження». Однак ця знахідка все рівно залишила багато запитань про природу походження короткометражки. Россі не відповідав, і команда Губки Боба ніяк не коментувала це, але знайшовся той, хто зміг прояснити ситуацію.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року аніматор Ренді Госман написав пост у вікі-енциклопедії Губка Бобія. Виявилося, що це не короткометражка, не втрачений епізод чи вирізана сцена, і що команда Губки Боба навіть не має жодного відношення до цього відео. Госман підтвердив, що тридцятисекундне відео було зроблене у дві тисячі третьому році командою аніматорів гри по Губки Бобу «Працівник місяця». Для чого? Просто по приколу, а Ніктюнс вдало прилаштував у заставку. До речі, у відео вони використовували моделі персонажів з гри «Операція Крабсбургер». Хоча тепер підтверджено, що знайдено весь відеоматеріал, Госман каже, що у відео спочатку була інша звукова доріжка зі звуковими ефектами. Це аудіо ще не знайшли. Батько пані Паф. У першій частині айсбергу ми віднайшли чоловіка пані Паф, а як щодо її батьків? Про маму нічого не відомо, а ось батько мав з'явитись у епізоді «В'язниця» третього сезону. Цю сцену так і не було затверджено, тому її просто вирізали, хоча вже встигли озвучити нового героя. Глядачам залишили лише ім'я в титрах цієї серії з озвученням Тома Кенні. Вбивство інспектора. Пам'ятаєте серію третього сезону «Нудотний бургер», де пан Крабс і Губка Боб думали, що вбили санітарного інспектора жахливим крабсбургером та намагались його поховати? По-перше, як це взагалі пройшло повз цензуру, а по-друге, нам доступні розкадровки до цього епізоду, які мають більше додаткових реплік і цікавих сцен. На розкадровках у фіналі серії інспектор прийшов до тями зі словами:
And I never slept so well as I did after having your delicious Krabby Patty.
У фінальному ж епізоді кінцівку наповнили більш дитячими жартами, як от сцени побиття інспектора поліцейськими, коли він опритомнів та прийшов віддати документ про успішне проходження перевірки закладу. Перший артефакт Губки Боба. Ain't Life a Beach або Хіба життя не пляж – це назва прес-кіту тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та перший з коли-небудь створених сувенірів Губки Боба. Прес-кіт – це набір матеріалів, підготовлених для інформування про подію, продукт чи, як в нашому випадку, його роздали працівникам телевізійної індустрії навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з нагоди майбутньої прем'єри мультсеріалу. Оскільки цей набір був виготовлений до прем'єри шоу, він є одним із найрідкісніших предметів колекціонування Губки Боба. В інтернеті доступно лише кілька фотографій, а ще прес-кіт можна було побачити на задньому плані в деяких спеціальних випусках ді ві ді.
Він був у темно-синій папці, прикрашений гавайськими візерунками і шістьма аркушами оригінальних макетів персонажів. У наборі є ранні біографії персонажів Губки Боба, Сенді, Пані Паф, Патріка, Squidward, пана Крабса і Перл. Перл – єдиний персонаж з біографією, чий макет відсутній у папці. Планктон, Карен і Геррі не мають біографії. Прес-кіт також містить синопсиси кількох епізодів першого сезону. На існуючих фотографіях комплекту можна побачити біографію Стівена Гіленбурга, де згадується як Карен Гіленбург, так дружина Планктона, названа в честь справжньої дружини Стівена, так і їхній син Клей. сто мільйонів шанувальників не можуть помилятися. У дві тисячі дев'ятому році також був створений прес-кіт до десятої річниці Губки Боба «Квадратні штани» під назвою «сто мільйонів шанувальників не можуть помилятися». На відміну від комплекту тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, він став доступним для простих смертних. Набір містить постер з усіма персонажами, які коли-небудь з'являлися в мультсеріалі на момент його випуску, ді ві ді із пілотним епізодом «Потрібен помічник», чорновий варіант «Квадратне коріння історії Губки Боба «Квадратні штани», це документалка про розвиток мультсеріала, а також презентаційний компакт-диск із прес-релізами та буклетом на дванадцять сторінок із цитатами відомих знаменитостей, зокрема президента Барака Обами та творця серіалу Стівена Гіленбурга. Кімната з тортурами сніговиків. Епізод третього сезону Губки Боба «Сніжний ком» розпочинається з того, що над Бікіні-Ботом проплив айсберг і у місті настала зима. Губка Боб та Патрік граються у сніжки та намагаються заманити у гру Squidward. Squidward у своєму репертуарі на слабо долучається до гри та будує сніжну фортецю. Швидше за все, саме у цій фортеці знаходиться наступна кріпова та недоречна видалена сцена – кімната з тортурами сніговиків. Фінальні титри. Якщо цей звук не викликає у вас присмак ностальгії та спокою, значить ви ще занадто юні. Хоча існує велика кількість інтернет-юзерів, які говорять, що ця мелодія викликає страх та тривожність. Є цікавий тред на Reddit, де люди намагаються розібратися, чому від музики в титрах стає моторошно. Якщо коротко, то це відбувається через схожість на лімінарну музику. Тобто це та музика, яка намагається ще більше задати атмосферу ось таким простором. Вона є ностальгійно-меланхолічною, хоча може здаватися, що це весела мелодія, як до прикладу у торгових центрах чи у кінцевих заставках мультсеріалів. Окремої згадки вартує японський дубляж, який повністю переробив лімінарну мелодію на чолову фонову музику в титрах. Ось послухайте.
Рівень сім. Чорний ринок у Бікіні Ботом. В третій серії сьомого сезону Планктон викрадає хутро Сенді та створює механічний ендоскелет, який поміщає всередину. Нова Сенді виглядає дійсно моторошно. Пусті отвори, де мають бути очі та рот у білки, та й механізм, створений Планктоном, рухався ненатурально, загалом як випотрошена м'яка іграшка. Справжня Сенді залишилась без свого хутра, наче гола. Жителі Бікіні Ботом насміхалися з неї, називаючи голим бурундуком і щурячою шкірою. Але гола Сенді мала виглядати ще моторошніше. Ось так. Окрім цього, через цей епізод ми дізнаємося, що у Бікіні Ботом є чорний ринок. Адже коли Сенді виявила зникнення своєї шубки, то припустила, що її викрали саме для продажу на чорному ринку. Невикористаний персонаж. Ми віримо в те, що нам показують. І коли нам показують якогось персонажа, ми не задумуємось, а якби на його місці був би хтось інший. А дарма, бо у епізоді другого сезону «Нічна зміна» міг бути цей хтось інший. У цій серії Красті Краб тепер працює цілодобово, і у першу ніч на роботі Squidward вирішив налякати губку Боба, після чого в закладі почались відбуватися дивні речі, зокрема, моторошно миготіло світло. В кінці серії ми дізнаємося, що світлом бавився граф Дракула. Ось саме його дію вмикати та вимикати світло спершу мав виконувати паркетний Геррі. Паркетний Геррі – це шматок дошки для підлоги з одним оком та кінцівками. Персонаж, який був створений для ролі у згаданому епізоді. Оригінальний паркетний Геррі існує лише на розкадровках, проте ютубер Maximized Animation анімував персонажа та вставив його у фінальну сцену серії, щоб фанати Губки Боба могли побачити, як би це виглядало. Можна подумати, що паркетний Геррі – це хтось із жителів Химерії, ну, те місто з попередньої частини айсбергу, де Squidward зустрів свою крипіпасту, адже виглядає паркетний Геррі так само специфічно, як і жителі того міста. Але в розкадровках цього ж епізоду існує сцена, на якій Губка Боб доставляє йому пошту, і відбувається це в Красті Краб, тобто паркетний Геррі – це частина підлоги ресторану. Тому Maximized Animation не дарма зробив його зеленим, як і підлогу в Красті Краб.
Хто живе в ананасі в Ірані? Мова йде про серію несанкціонованих іранських фільмів про губку Боба. У фільмах незаконно використовується саундтрек з мультфільма. Періодично персонажі та локації з'являються у своєму оригінальному вигляді, навіть ніяк не відредаговані. А якщо говорити про сюжет та якусь авторську анімацію, то моментами це лютий bad trip. Фільми на початку блокувались на YouTube Paramount Global, компанію, якій належить права на губку Боба «Квадратні штани». Проте перезаливи можна знайти досі. Всі фільми перською мовою, але на деяких можна все ж знайти англійські субтитри. Люди в коментарях не знають, як на це реагувати. Я знайшов п'ять таких фільмів, проте допускаю, що їх може бути більше. Першим, ймовірно, був «Губка Боб у Тегерані» дві тисячі сімнадцятого року випуску. Губка Боб, Патрік і Squidward за дорученням пана Крабса прямують до столиці Ірану – Тегерана, щоб отримати секретний рецепт соусу. На постері використали оригінальне зображення з обкладинки гри «Роботизована помста Планктона». А також у всьому фільмі використовували деякі фони із мультсеріалу та перших двох законних повнометражок. У дві тисячі вісімнадцятому році зняли продовження «Губка Боб у Чахбихарі». У цьому ж дві тисячі вісімнадцятому році зняли ще один фільм «Бобі та Бобо в Ірані. Врятувати золото Севіли». У дві тисячі двадцятому також відбулися прем'єри одразу двох фільмів «Губка Боб в Ірані два. Іноземні друзі» та «Губка Боб у Тегерані» – спеціальний випуск про ковід дев'ятнадцять. Останній фільм розповідає історію про те, як Губка Боб відмовляється вдягати маску, хоча навіть Гері та Патрік її носять, в результаті чого Боб підхоплює коронавірус та опиняється в лікарні. Перської я не знаю, тому припускаю, що для нього все закінчується чи то реанімацією, чи то сувенірним магазином, якщо ви розумієте, про що я. Аморальні художники. За зачиненими дверима. Жахливі, брудні, мерзенні, огидні, недоречні, немодельні малюнки команди популярного мультсеріалу. Це назва неопублікованої книги порнографічних малюнків персонажів Губки Боба «Квадратні штани», створених художниками-розкадровниками Губки Боба на початку нульових. Книга вперше публічно згадана у дві тисячі дванадцятому році розкадрувальником Губки Боба Кентом Осборном в інтерв'ю Хоганс Елі. Це журнал, присвячений коміксам та анімації. Я зацитую.
Наприкінці сезону всі художники-розкадровники малювали ці кумедні грубі малюнки губки Боба на стікерах, просто щоб розсмішити всіх інших. І ці малюнки вішали на зворотній бік дверей, бо якщо двері були відчинені, ніхто їх би не побачив. Сем Хендерсон, один із художників, взяв усі ці стікери, зробив з них книгу і роздав усім по примірнику. Книга називалася «За зачиненими дверима». Він не хотів писати імена всіх на випадок, якщо вона потрапить у чужі руки. Тому він зробив анаграми з імен і приклеїв їх на звороті книги. Це було дуже смішно. Анаграмою для мене був Тек Боннерсон. У липні дві тисячі двадцять третього року анонімний колишній працівник Nickelodeon зв'язався з ютубером El Super Sonic U, відомим створенням відео про втрачені медіа. Ютубер використав інформацію та зображення, надані колишнім працівником, для створення відео про найтемніші знайдені медіа губки Боба. Так, ми додатково дізналися, що за зачиненими дверима містить також військові зображення тисяча дев'ятсот сорокових років з використанням логотипів компаній та малюнки, на яких персонажі губки Боба зазнають фізичної шкоди. Ось ми і закінчили розбирати весь айсберг по губці Бобу. Тепер ти знаєш про цей мультсеріал навіть більше, аніж хотів. Нагадаю, що ти маєш можливість підтримати автора фінансово за допомогою кнопки «Спонсорство». Також запрошую всіх до свого телеграм-каналу, де я публікую посилання на цікавий матеріал з відео, а також додаткову інформацію, яка не помістилась у ролику. Посилання у описі. А ще обов'язково перевір, чи ти підписаний на канал, та постав вподобайку. До зустрічі!